Ця машина чисто жіночий варіант. Кого нема тої дівчини, якої немає хлопця, бо вона йде на механіці. Да, просто дарую людям машини по мінусах, щоб люди радувались, насолоджувались життям. Бачите, який сьогодні час в країні.
Ну дивися, тако, коротше, два рази бита, два рази бита, три рази топляна, мотор стоїть бензиновий, от. Але форсунки стоять дізельні.
Це жарт, я так розумію. Комфорт, надійність та безпека – все це про представників японського автопрому. Тож в ефірі програма «Луцький автобазар» і сьогодні в нашому полі зору Nissan та Mitsubishi. І відразу перший позашляховик Mitsubishi 2013 року з ціною 11 900 доларів. Коробка передач автомат, автомобіль максимальної комплектації, двигун 2,4 бензиновий та пробіг 197 тисяч кілометрів. Одна із найпопулярніших моделей Nissan – позашляховик Nissan Qashqai 2010 року, двигун 2,0 бензиновий з пробігом 232 тисячі кілометрів. Ціна її 10,5 тисяч.
Ця машина чисто жіночий варіант. Кого нема тої дівчини, якої немає хлопця, бо вона йде на механіці. Все?
Зрозуміло. Скажіть, по комплектації, що тут є, можливо, особливого?
Повна комплектація в машині. Там відкрийте двері, подивіться. Камера, босе, музика. Безключовий.
Кажете, безключовий доступ, підігрів сидінь є.
Підігрів сидінь є. Так.
Угу. А зрозуміло, а за скільки віддаєте?
За готівку.
За готівку, зрозуміло. Ціна яка?
Ціна, та ціна смішна ціна. На сьогоднішній день 12 тисяч доларів.
А рік який?
11.
Тобто для 11-го року ціна.
Смішна взагалі. Таких цен нема на базарі, то 100% на таку гарну машину.
А чому така низька ціна?
А?
Чому така низька ціна?
Просто віддаю всі машини в мінус, заробляю на мінусі. Як біткоїни, знаєте, продають, я заробляю так само на машинах.
Просто хобі.
Да, просто дарую людям машини по мінусах, щоб люди радувались, насолоджувались життям. Бачите, який сьогодні час в країні.
Про Nissan і Mitsubishi. Взагалі, в чому різниця між цими автомобілями?
Що вона є?
Ні одного Mitsubishi в цьому житті я не мав, нічого вам не можу розказати.
А чому? Чому? Вони не подобаються вам?
Мені особисто не подобається. А Нісани хороші машини, X-трейли, Кашкаї люди люблять, купляють.
У нас користуються попитом?
Дуже користуються. І, ну, Нісани, да, нормальні машини, хороші.
Ясно. А розкажіть про ваші автомобілі, будь ласка. Ціни, пробіги, комплектація.
Кашкай плюс 2, 13 рік, 1,6 мотор. Хороший, економний, на гарній комплектації, панорама, камера, навігація, кліма, зимова гума, цілий автомобіль, 12,5 тисяч, пробіг 212, 213.
І в тому, і в тому.
Ні, цей короткий, там плюс тут короткий, 12 рік, також цілий автомобіль, 1,6 дизель, бо ми беремо з напарником або 1,6, або 2 літри, 1,5, як на нас вони просто не їдуть, особливо по трасі. Ну, але це на любителя.
Угу.
І тут повний привод.
Угу. А тут?
Передній. Да. Тоже ціла машина, але тут 165 пробігу оригінала.
Якщо обирати між Mitsubishi і Nissan, що б ви рекомендували?
Даже не знаю, що сказати. Ну, дивлячись, яка модель. От і все. Там в неї що та, що та хороша машина.
Угу.
От і все.
А в принципі, є якась різниця між ними?
Ну да. Назва, марка, модель. Ну, типа японці, в них переважно, ну, всі ті самі технології, двигуни практично ті всі самі.
А які переваги японських автомобілів, наприклад, над німецькими чи французькими?
Надійність. Але технології старі. Такі, типу, як архаїчні машини. Ну, дивися. Тако, коротше, два рази бита, два рази бита, три рази топляна, мотор стоїть бензиновий. От. Але форсунки стоять дізельні.
Це жарт, я так розумію.
Коротше, він код перебитий.
Варто брати.
Да, машина то, що наші люди хочуть.
І знову Nissan Qashqai 2018 року з ціною 17 тисяч 100 доларів.
12 рік, 1,6 дизель, механіка, 194 пробігу з Голландії. Ціна 11 800.
Ще один цікавий варіант модельного ряду Nissan – Nissan Note 2010 року з ціною 7800 доларів. А розкажіть про Nissan взагалі, чи варті вони уваги, чи хороші автомобілі?
Немає відношення. Ну, як вам сказати? В принципі, цей автомобіль, я так зрозумів, він влучний в тому випадку, що жінкам, от жінка, яка починає їздити, от, вона зразу подобається її габарити. Тобто вона сідає, відчуває себе дуже зручно в цьому <laughs> напрямку, будемо так казати. Ну і немаловажний фактор на автоматі. Це чисто жіночий автомобіль, будемо так казати. Жінка себе відчуває
А скажіть, тут повний привід?
уверенно. Ні, передній привід.
Зрозуміло. А ціна, рік, пробіг?
Ну, рік 16-й, 16 тисяч коштує. Пробіг оригінальний 190, що теж немаловажний фактор.
І знову Nissan в такому великогабаритному кузові 2010 року з ціною 11 900 доларів. Ми довго шукали і нарешті знайшли автомобіль Mitsubishi 2014 року з ціною 13 800 доларів. Пробіг 188 тисяч кілометрів, двигун 2,2 дизельний.
І ще один не надто популярний варіант на луцькому авторинку – Nissan Juke. Ця модель 2014 року з ціною 10 600 доларів. А ось це взагалі джекпот Mitsubishi Mirage 2022 року. Коробка передач автомат, проте ціну тут не написали. Отже, як ми бачимо, на луцькому авторинку знайти Mitsubishi виявилось досить складно. Проте, якщо говорити про Nissan, а особливо Nissan Qashqai, такий автомобіль можна знайти на будь-який смак та гаманець. А ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.